Як отримати ключ ЕЦП для вашого ФОП? Перший тип – це ключ з податкової. Ви можете взяти флешку, записатися на прийом в податкову, піти і вам його туди безкоштовно завантажать. Другий тип – це платний ключ. Ви також можете піти зі своєю флешкою та документами в будь-який з магазинів мережі, наприклад, «Твій час», і придбати там ключі. І третій тип – це приватівські ключі. Його ключі електронно-цифрового підпису підходять для подачі звітності та підписання документів від імені ФОП. Якщо ви хоча б як фізособа являєтесь клієнтом Приватбанку, існує один сервіс, в якому ви можете взяти ключі за 2 хвилини. Показую. Переходимо за посиланням, натискаємо «Отримати сертифікат», логінимось через Приват24, перевіряємо дані, натискаємо «Дані вірні», вгадуємо надійний пароль до ключа і натискаємо «Далі». І все, файл з розширенням JKS зберігається на вашому робочому столі. Посилання на сервіс я залишаю під відео, там же я залишаю посилання на наш Telegram, де ви можете придбати консультацію бухгалтера або прочитати багато корисного. До зустрічі!